Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. Вибачте, що трохи пізніше, це будуть технічні негаразди, все полагоджено, все зроблено, все буде робити. І президент Зеленський відкрив засідання G7. Це вже вдруге. Знаєте, таке сподобалось мені такий вираз, хтось написав колись один з підписників, що ну що, таке враження, що йде звичайна нарада у голови якогось підприємства, <laughs> він зібрав і розповідає все. Він відкрив, він намітив, він задав тон, він задав тему, а він назвав три шаги. Три шаги, які прискорять нашу перемогу і здобуття миру. Перше, це нова сила. Танки, пушки, снаряди, реактивна артилерія і дальнобійні ракети. Він задав це керівникам держав G7. Хай думають. Далі він сказав, нова прочність. Це збереження грошової, енергетичної і соціальної стабільності в Україні. Якщо ми збережемо це, якщо світ це збереже, і на наступний рік, як кажуть, до літа, і там ми переможемо, все буде нормально. І третє, він сказав, нова дипломатія. Це приблизити всіх українців до визволення і до визволення наших територій. Це зробити як можна ближче дипломатично. Все президент сказав, а ви думайте. Ви думаєте, він відкрив саміт? Відкрив, він дав? Дав. Він дав своє бачення? Дав. Він показав, що твориться в Україні? Показав. А ви, хлопці, думаєте. Ну і міністр оборони Великобританії зразу сказав, Бен Уоллес заявив, що буде Великобританія відкрита відносно поставок Україні будь-яких систем озброєння великої дальності. Якщо Росія буде обстрілювати енергетичну систему і гражданські об'єкти, то Україна відкрито отримає від Великобританії ракети, які також можуть обстрілювати будь-які об'єкти в Російській Федерації. Це потім президент же ж, у президента нема часу. Netflix був спецвипуск, і там у нього запитали, ви підете на другий термін і так далі. Це те, що я вже неодноразово казав. І ніхто мені це не вірить, кажуть, ні, він піде. Що відповів президент? Поки навіть не думаю, не готовий навіть заявити.
Треба спочатку перемогти, а далі життя покаже. А потім сказав, та так хочеться на море і пиво випити. Він же звичайна людина, він же не Порошенко, не Янукович, не Кучма, розумієте? Він звичайна людина, звичайний чоловік, звичайний батько, який просто любить свою родину, любить свою державу, любить свою країну. Ось і все, друзі. І не треба щось шукати. Зовсім не треба шукати. Якщо подобається, лайкніть, поставте вподобаєчку, підпишіться прямо зараз, це буде допомога каналу, це буде допомога нашим зустрічам, це буде допомога Україні, українському контенту. Розповсюджуйте, пишіть будь-які коментарі без матюків тільки, і все буде у нас добре. І дякую всім донаторам, всім, хто перераховує. Вчора перерахував гроші на ремонт автомобілів, я вже казав. Йдемо далі. Донецьк, який плаче, обстріляли Поштамп, обстріляли гастроном Москва, обстріляли мерію. Ну, хто дончани, вони знають. Це все навкруги там неподалеку від площі Леніна. І ось на цій площі встановлюють новогодню ялинку. Для чого? У мене питання. Ми ж обстрілюємо. Україна ж обстрілює центр города, а це самий центр. Це для того, щоб поставити ялинку, зібрати там багато дітей і щоб Україна обстріляла. А вгадайте з трьох разів, що вони хочуть. Мешканці Донецька, противники України, ненависники фашистів проклятих и бендеровцев. Угадайте с трех раз, зачем вам сейчас ставят елку, если уже 2 недели или 3 показывают по всему российскому и вашему телевидению, что обстреливают центр города. Мы же здесь фашисты, и вы там соберетесь на елку, и мы ж обстреляем центр города. Кто-то думал об этом? Чем больше вас хотят собрать в одном месте, для чего? Для того, как в той песне. Ну-ну, ну-ну, давайте робить, робить це. Ну і останнє. Мешканці, росіяни виїжджають з Сирії чи на погрузку, чи сюди до нас, там колона здорова. І мешканці Сирії, всі машини російськими флагами, з зетками і так далі, закидують камінням, закидують камінням. Це визволителі сирійців. Це такі ж вони там ненавидять, сирійці ненавидять, тому що росіяни точно так, як і у нас, Вбивали їх рідних, розрушали їхні дома, вбивали дітей. І так, і так, і так. Той же Суровікін там був. Всі машини закидують камнями. А Пєсков говорить, ніхто нас не любить. А неможливо любити чудовищ. Чудовищ невозможно любить. Дякую вам, друзі. Підписуйтесь. До вечора. Україна переможе.